Чому вони роблять хресний крок, а ти робиш іншу вправу? Ну як так? Ну ви зараз однією командою вам виходить. Ви можете якось синхронізувати свої дії?
Всіх вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Вже третій рік поспіль, такий невеличкий ювілей. Да? Тричі вже ми <clears throat> починаємо цей сезон з нашого улюбленого турніру зимового «Незламні».
Турнір «Незламні» саме і створювався як турнір для дітей, для того, щоб це був їх перший турнір, перше змагання, і участь у змаганнях – це своєю мірою і є мотивація.
Сьогодні у нас є можливість зіграти на такій галявині, в такому місці, де тренується «Шахтар». Це завдяки там підтримці Олександра Москаленка.
Дуже дякуємо Олександру Москаленку за таку чудову нагоду, за можливість на такому шикарному майданчику штучному, накритому, таких всього два в Україні. І на одному з них нам сьогодні дали час.
Когда я услышал, что нам надо ехать в Счастливое, я, честно говоря, думал: о, как далеко, мы привыкли в Киеве. Но когда мы приехали сюда и зашли в этот прекрасный купол, сразу потеплело на сердце, появилась радость.
Перші роки ми намагалися якомога більше дітей <clears throat> сюди на цей турнір запрошувати, все разом, разом з копом, але зрозуміли згодом, що треба розводити трішки по віковим категоріям. Так більше свободи, більше ігор, більше в дітей, більше можливостей. Тому сьогодні у нас дві групи.
Гравці старші, це Ю-18, які будуть вже там за 2 роки вже нашими національними збірниками.
Ну і малечу, яка тільки-тільки починає свої кроки в регбі, звичайно, на гарному штучному покритті, в теплий класний зал.
Оскільки діти тренувалися, вони мають проявити себе на полі, побачити своїх друзів, суперників, і це буде мотивувати їх займатися краще.
Розвиток – це, ну, звичайно, це неможливість давати грати. Тільки ігри, ігри, ігри приводять до якогось результату, до прогресу.
Тому цим турніром ми відкриваємо саме Велику кількість турнірів під егідою незламних, під назвою «Незламні». І я думаю, що це вже традиційно для Київського регіону.
Давайте так, я торкаюся м'ячика, ви біжите. Добре? Готові?
Це дуже енергійний спорт, і він мені подобається. Він, ну, як сказати, він для таких швидких гравців.
Треба бігати з м'ячом, робити захвати, боротися.
І ще командний це спорт.
Бігати, захватувати. Все мені подобається.
Тут є друзі, є добрі тренера.
Сыграйте бэм!
Це самостійний вибір був дитини в зв'язку з тим, що тренери у нас досить кльові, і вони зацікавили дитину, запросили неодноразово на тренування, і дитина була в захваті від підходу тренера до нього, і тому відвідуємо заняття.
Насправді син обрав, така була якби рекламна презентація. Він прийшов додому, каже, хочу спробувати. Тренер дуже цікаво презентував гру. Ну, насправді спочатку я так скептично віднеслася до цього, тому що доросла гра регбі, вона трішки така агресивніша, і я так побоялася. Але в дітей, я дивлюся, їм цікаво така взаємодія між дітьми, дружність, логічні якісь ходи вони шукають. Ну і, звичайно, якби активності, і трошки відволікання від нашого такого зараз не дуже веселого життя.
Таким президентом Федерації регбі міста Києва і з командою, яка ідейно налаштована і приділяє свій час, увагу, енергію та ресурси. Ми бачимо, що щойно тільки не розпочався цей рік, вже відбувається цей регбійний фестиваль для діточок. От. І я впевнений, що результати не змусять себе довго чекати.
Займайтесь регбі і взагалі дітям я бажаю, щоб вони були терплячими і наполегливими. А батькам я бажаю, щоб вони підтримували своїх дітей в їх виборі.
Якщо зрівнювати з перед війною, то не було ніяких ігор, не було ніякого розвитку внутрі команд, не було ніяких подарунків, ніякої форми. А зараз і м'ячі, і форма, і ігри дуже достатньо часто, і розвивається суддівство вже ж. Молода вікова категорія суддів.
Дуже висока динаміка. Я бачу, як всі гравці, ну, як і своя команда «Київський Сокол», як і інші, наприклад, команда «Ірпінь», з ким ми тільки що грали. Всі гравці дуже сильно змінилися, як було ось на «Спартаку», коли ми записували.
Играли мы восьмым-девятым годом, а не седьмым. Вот. И я считаю, что вот эти ребята, которые были во Франции, сразу видно, что уровень очень такой приличный.
Очень хорошие враження остались. И нравится мне этот турнир. Очень молодцы Федерация регби города Киева, которая проводит такие детские турниры. Это большая, большая помощь такая, и вообще поддержка детского регби в Украине.
У спорті виграє завжди той, хто більше тренується, зрозуміло. І наполегливість, і кількість тренувань на полі даються в знаки. Тому якщо у нас 5 дітей вже займаються більше одного року, вони, мабуть, трохи більш досвідчені, ніж їх колеги по київським клубам. Тому я думаю, що за рахунок наполегливості і трошки невеличкого досвіду більше, ніж у команд суперника, ми перемагаємо в цьому турнірі.
Коли всі тренери знають і очікують, що ці серія турнірів незламні будуть, і вони впевнені в цьому, звичайно, вони готові дітей до найкращих виступів. І тому, коли молодий тренер набирає у вересні місяці малечу, то вже до грудня, до січня, звичайно, вже є якісь навички, зіграність, і вони це нам показують сьогодні.
Мені сподобалась сьогоднішня гра, але я зрозумію, що це виняток з правил, мені здається, тому що нам сьогодні, ну, по-перше, тренуватись в зимовий період взагалі в нашій країні дуже важко. Тому я розумію, що вони вийшли перший раз і, ну, сьогодні зіграли дуже, дуже Дуже добре, дуже добре була картинка, і мені це сподобалось.
Хочу сказати, що підготовка дітей сьогодні, якщо ми говоримо про дітей найменшого віку, вона досить, досить гарна. Особливо мене вразила підготовка дітей РК Київ і дітей клубу Антарес. Дуже гарна підготовка. Що стосується тих команд, які беруть участь з Київської області, то тут слід відмітити клуб Пантери, який традиційно бере участь саме у змаганнях «Незламні».
Можна позаздрити тільки тим командам, які тренуються в таких умовах. І, звичайно, весь спорт має тренуватися таким чином. Хто має належні умови, кількість тренувань, фінансування, успіх в спорті гарантується. Досить багато у нас цікавих тренерів, які готові це робити, але, на жаль, таких умов має тільки футбол, і то не всі команди.
Проблемы, что не спонсируется, и регби не спонсируется детское, и футбол детский не спонсируется. Все на плечах родителей идет и тренеров. А так государство ничего не уделяет внимания ни регби, ни детскому регбийному и футбольному детскому соревнованиям.
Звичайно, треба після війни змінити політику у спорті і приділити увагу усім видам спорту, зокрема ігровим, в яких у нас давно не було результатів на міжнародному рівні досить високих.
Несопоставимо финансирование. Украинская ассоциация футбола помогает УЕФА, ФИФА миллионы долларов влаживает в это. И я думаю, сомневаюсь, что Украинская ассоциация футбола проводит детские турниры, как регбийная федерация города Киева проводит. И несопоставимо финансирование. Миллионы долларов идут на Ассоциацию футбола Украины, а там люди сами крутятся и стараются это все делать. Это несопоставимо финансирование.
І я впевнений, що незабаром, так чи інакше, цей вид спорту буде більш інтегрований і саме дотичний до підготовки наших захисників. І, відповідно, якості, які вони здобудуть від Занять цим видом спорту, вони допоможуть на будь-якій поляні.
Перш за все, ми хотіли перемоги наших Збройних сил України, тому що завдяки їм ми маємо змогу виховувати дітей і приділяти їм увагу. І ми розуміємо, що все це ми робимо завдяки їм. І покоління, яке зараз грає, тренується, завжди згадує це. І це рік має бути переможним, а для київського регбі має бути рік старту, коли ми будемо розширяти дитячий юнацький спорт, перш за все. Тому що ради цього і наші воїни сражаються на фронті, ради перемоги, ради наших дітей. Тому слава Україні, слава ЗСУ і чекаємо перемоги.
Це супер, молодець. Так. Відіграли. Да, ти тактично, ти взагалі ідеально відіграв.